Путін шкодує про те, що не напав широкомасштабно на Україну раніше. Про це він сказав в інтерв'ю «Росія один», яке він дав, очевидно, щоб розтолкувати, що він хотів сказати в інтерв'ю Карлсону. А тим інтерв'ю Карлсоном він сам сказав, що він не задоволений, бо Карлсон йому не ті питання задавав, і взагалі е- непогано було б, щоб Карлсона в Америці арештували. От таке от побажання. Класно. От. Але вернемося до самого головного меседжа. Він шкодує, що раніше не почали. Единственное, о чем мы можем сожалеть, это о том, что не начали активных действий раньше. Ну, що він має на увазі? Ну, звичайно, він має на увазі, що треба було не підписувати з Порошенком мінських домовленостей, а перти на Україну без всяких договорів. І тоді би вони б, безумовно, захопили б і Київ за три-чотири дні, і Львів, мабуть, за тиждень-півтора. І що там, ну, Ужгород вони б віддали би Орбану, я думаю, що тоді були домовленості. Так? Ну, тут, в принципі, з ним можна повністю погодитись. Так, якби вони тоді е, не повелися на обіцянки Порошенка, на е, його е, підсунуту бумажку, яку він запропонував в присутності е, канцлерині Меркель німецької і французького президента Оланда підписати, то да, Путін мав би розв'язані руки, і він би нас би захопив би, можна сказати, голими руками. Але, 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 повівся, Порошенко його обдурив і України не захопив. А зараз вже пізно, бо створена за п'ять років Порошенком армія не дала захопити. Але що цікаво, а хто у нас, так само як і Путін, незадоволений, що російські війська раніше, ще в чотирнадцятому році, не почали повномасштабний наступ? Ну, хто мінські домовленості критикує? Банкова, так. Ну, в Росії там ще Гіркін, якого він посадив, Путін, дуже це критикує з тої, з правої сторони, з радикальної сторони, що от, треба було в Україну давити, так, да? От, а в нас це Банкова, і хто ще? У нас ще Свобода є така партія. Вона теж незадоволена. Там один мій колишній, е, колись дуже хороший товариш, е, дописався до того, що це ж як погано, що е, Росія в результаті отримала розв'язані руки і спрямувала свою агресію на Близький Схід, в Африку, вот, а не продовжувала завойовувати Україну. Офігезно погано. Не знаю, що це. Це Глупість, чи, чи, чи як це назвати, чи, чи що це? Не хочеться вірити, що людина свідомо зле своїй рідній країні бажає. Ну, от е, такі от откровення Путіна. Як чудово співпадає із нашими е, видатними критиками Петра Порошенка.